Вітаю, друзі! Це канал MaksimuzaLive. Традиційна рубрика «Три поради на день». Працюю сьогодні з такими колодами: Золоте королівське таро, Таро Бохо і Таро Містична палітра. Ось так вони виглядають. Задумайте ваш варіант. І поїхали працювати. Ну, ви знаєте, що відео треба дивитися до кінця, що інколи триплетом дуже гарно карти спрацьовують. Але хтось любить тільки якийсь один варіант обрати, або два, або три. Поїхали. Перший варіант. Порада для вас. Король кубків. Ох ти ж, боже мій, яка красива карта. Король кубків. Прям він, слухайте, мені пасує. Мені просто пасує. Душевна розмова з дуже розумною людиною. Буквально інколи це випадає, коли ніхто ні з ким не зустрічається, так? Коли ви навіть в інтернеті десь натрапляєте на такого спікера, де він відкриває якусь таку важливу істину для вас, або він вам настільки душевно допомагає, що от вмикаються всі чакри, аж жити хочеться. В мене так свого часу бувало, коли, наприклад, життя стояло на місці, і я знаходила якогось такого вчителя. Це буквально може бути і езотеричний вчитель, вчитель психології, якийсь такий м'який друг. І я як губка всмоктувала всю цю інформацію, вона мене лікувала, і вона мене надихала і давала сили жити, і навіть якийсь, знаєте, сенс життя. На побутовому рівні, такому простому, буквально новини або зустріч з сином, якого давно не бачили, або дівчина знайомиться з якимось таким душевним чоловіком. От буквально якась така душевна цікава розмова. А, в найгіршому положенні це людина, яка любить випити, це Казанова, це маніпулятор. Але давайте до нього додамо одну карту. Давайте ми подивимося, з якою окрас, з яким окрасом. Ні, тут карта зірка, вона випала гола. Я не можу вам, в мене таро, тобто, господи, Ютуб за таке банить не буду. Значить, дивіться, карта зірка поруч з цим. Карта маг. Ну, от ви розумієте, десь приблизно я так і від... От з потоку все одно йде інформація, з потоку. Це або реально приїзд вісті здалеку від, від е, цього чоловіка, так? Але дивіться, про що я говорила. Я говорила, чомусь мені так захотілося, що ви побачите таку людину, таку особистість, яка буде вас надихати, давати якийсь такий сенс. І на багато якихось ваших запитань відповідь десь. Це буквально курси ви купуєте якісь такі цікаві. І чомусь я сказала, що це езотерик, і мені випала карта мага. Головне, що? Що ця людина, якби вам реально запрошує в якусь таку подорож незвичну, як в нові якісь світи. Ну і карта зірка, вона говорить про те, або людина реально далеко, тоді це може бути реально для когось новини від коханого, або від сина, або від, ну, приємного якогось чоловіка. Він дуже магічний буде. От реально це людина, яка має таку харизму. От карта маг. Це якесь таке незвичне знайомство і незвичний вектор руху вашого життя. В майбутнє. Тут взагалі відкривається майбутнє, бо карта зірка це говорить як і про далеко, або цей чоловік десь далеко, навіть в іншій країні. Але тут якийсь такий конект. Або тут говорять, що відкривається нове майбутнє, абсолютно нове. Ну і король кубків – це енергія така а, ем, чутлива, гнучка. Ну і ще й десять пентаклів. Тут, е, дивіться, е, я побоювалася, що, можливо, якщо біля короля кубків буде або диявол, або там, ну, там є певні кризові карти, що це передостерігають від якоїсь маніпуляції. Ні, випали чудові карти. Це от ви як навчаєтеся гнучко, як співіснувати по-новому, вибудовувати з цим світом партнерські стосунки зі світом. Неймовірно красивий перший варіант. Я вам кажу, неймовірно, от приховую зірку, бо не можу. А взагалі якийсь він дуже-дуже сильний, дуже світлий цей розклад. Буквально і на концерт можете десь піти. Це зустріч з чимось таким неймовірно загадковим. І те, що надихає, і прям піднімає, як до небес. Ну і трійка жезлів, знову таки, цей вектор кудись, туди, далі, в нові світи. Цілий розклад вийшов для вас. Другий варіант. Трійка пентаклів. Десь подібно перегукується. Трійка пентаклів – це бізнес-проект, бізнес-план.
Коли є команда своя однодумців. Це, дивіться, люди, які дивляться в одну сторону. Причому, бачите, вони як різного рангу. Хлопчик, мама, тато. Різного віку всі. Але ключове тут, що вони дивляться в одну сторону. Тобто це люди різного рангу, різної, можливо, професії, різних можливостей працюють над чимось одним. І в цьому їхня сила. Навіть сила в тому, що хтось по рангу менший. Порада. Йдіть тільки з тими, хто дивиться з вами в одну сторону. Все, крапка. Тут далі навіть нічого не хочу говорити. А, і банально трійка пентаклів – це також бізнес-план свій скласти, щоб не хаотично якось мрія і бажання, і то хочу, і то, і то. Ні. Один вектор взяли, і все на цей вектор направлено. Всі свої дії, думки, вивчення, знання не розхлюпуйтесь в одну сторону. Вкладайте зусилля. Ну і третій варіант. Двійка жезлів. А тут частковий успіх. Тут ситуація статус-кво. Тут коли ви е, ніби з одного коріння, але вам щось не дає зближатись, певні обставини. Інколи це життя на дві країни. Це може бути сім'я, яка е, не може зараз поки бути поруч. Тобто взаємодія є, але а, вимушено ви маєте залишатися в ситуації статус-кво і приймати цей досвід, порада приймати цей досвід, тому що ви зараз проходите досвід не злиття. Тобто вам би хотілося злитись, не злитись, агресивничати, а сліться, злитись в одне. І на енергетичному плані коріння говорить, що ви і є одне, а ми всі є одне. Всі. От коли ви кажете, як я вас щитую, то тому що приходять до мене глядачі, які по вібрації зі мною подібні. Ті, які іншої вібрації, просто не, ну, вони не знайдуть цей канал, YouTube їм навіть не запропонує. Але тим не менше є кордони, тим не менше кожен є особистість. І тут ви проходите досвід, як би вам не хотілося злитись, ви проходите досвід оцеї особності, і ви маєте в цьому бути. І приймайте це, бо на енергетично, бо якщо там дивляться от люди тут в одну сторону, то тут навіть ви, якщо розкинуті по світу, ви дивитесь один на одного. І ви бачите один одного, розумієте? Але в кожного зараз іде якби своя доля і своя задача. От я б сказала, кожен виконує свою задачу, і тому ви не можете бути тут разом. Це по цьому варіанту. Навіть не знаю, як би вам з'єднати ці всі три варіанти.
А якщо триплетом і забути от все, що я говорю, от просто триплетом, то я скажу так: тут можуть люди працювати над одним проєктом, знаходячись в різних точках. І робити одну справу душевну, важливу, на майбутнє заточену. Отак це виглядає триплетом. Ну і поки кожен має якби особно робити щось своє. Інколи це дві різні от професії, знаєте. Я от я знаю родини бізнесменів, навіть психологів. Вона працює як гештальт-терапевт, а він як то там, доказова психологія, чи якось там, там більше як з медициною зв'язано. Ніби одне коріння, а методи роботи трішки різні. І кожен йде в своєму. І перетягнути одного в інше, от вона пробувала, в неї не виходить. А йому подобається так. Тому що гештальт-терапія, вона працює з полем, з емоціями тут і зараз. А доказова психологія чи медицина, я забула, як це вона називається, вона на основі, по книжках, там от більше, знаєте, так як лікар, там працює інакшому. І вони не сперечаються, і прекрасно вони співіснують в різних таких від, ета, від, відгалуженнях, здавалося б, однієї професії. От зовсім подібно, дивіться. От абсолютно, да? Одна, один корінь, але іде дві різні речі. І це треба прийняти. Не перетягувати нікого на свою сторону і собі дати право, теж не перетягуватись, а йти по своїй стезі. Отакі були сьогодні у нас поради. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Ой, так хочеться, щоб канал ріс. Ой, хочеться до десяти тисяч, так може, от, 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 от скоро, щоб ми дійшли. І наш егрегор буде збільшуватись, збільшуватись, більше буде тепла, любові, розуміння в світі. Це ж класно. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.